Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як відновити операційну систему Windows до заводських налаштувань. Спочатку я вам покажу, як це зробити в операційній системі Windows десять, а в другій частині розглянемо одинадцяту версію. Хоча там суттєвої різниці немає. Отже, почнемо. Заходимо в налаштування системи, це буде права кнопка миші по меню Пуск. Тут вибираємо оновлення і безпека. Далі відновлення. І тут повернути комп'ютер до початкового стану, або, як кажуть, до заводських налаштувань. Що означає скинути систему до початкового стану або до заводських налаштувань? А це означає, що всі встановлені нами програми будуть видалені, всі наші налаштування будуть скинуті, особисті дані користувача зачіпатися не будуть, але за бажанням теж можуть бути видалені. Отже, нажимаємо Почати. Ось тут у нас є вибір скинути Windows зі збереження особистих файлів або їх теж видаляти. Якщо вибираємо пункт Видаляти, то всі наші документи, фото, музика, відео, інші файли будуть видалені, причому з усіх дисків. Я вибираю зберегти мої файли. Далі вибираємо спосіб повторної інсталяції. Я буду вибирати локальну повторну інсталяцію, так як завантаження з хмари чотири гігабайти у мене займає досить багато часу. Нагадаю, що все це я виконую на віртуальній машині. Додаткові налаштування. Нажимаємо Далі. Так, тепер мій комп'ютер готовий до відновлення початкового стану. Скидання матиме такі наслідки. Відновлення стандартних налаштувань Windows, будуть збережені всі мої особисті файли, відбудеться повторна інсталяція із мого П К. Ну і звісно, всі мої програми будуть видалені. Ось є список програм, які будуть видалятися, ми ж можемо його переглянути. Ну це всі ті програми, які вже були мною інстальовані. Йдемо назад. Ну і якщо всі налаштування нас влаштовують, то нажимаємо кнопку «Скинути». Буду з вами відвертий, весь процес скидання у мене зайняв від чотирьох до п'яти годин. Хоч на відео все це виглядає досить швидко, але будьте готовими до досить довгої процедури. Ну ось наша Windows відновила свій початковий стан. На робочому столі з'явився браузер Microsoft Edge, якого у мене не було, тому що я його був видалив. А також є список видалених програм. Цей список можна відкрити і з ним ознайомитися. Тут бачимо всі ті програми, які повинні були бути видаленими. Ну і давайте ще покажу вам, як відновити Windows одинадцять до заводських налаштувань. Для цього так само заходимо в налаштування, потім на вкладку Система.
Тепер шукаємо внизу пункт відновлення. Тут у нас так само, як у Windows десять, є можливість відновити початковий стан комп'ютера. Для цього нажимаємо на кнопку відновлення початкового стану П К. Зберегти мої файли. Локальна повторна інсталяція. Тут нажимаємо далі. У нас іде підготовка комп'ютера, щоб скинути його до заводських налаштувань. Все, комп'ютер готовий до відновлення. Нам залишилося тільки нажати на кнопку «Скинути». Звісно, я вже її нажимати не буду, так як мій П К працює на даний момент стабільно. Ну і ще раз чекати чотири години я вже, мабуть, не витримаю. Нагадаю вам, що процес скидання може тривати дуже-дуже довго. Ну, якщо у вас на комп'ютері S S D диск, то думаю, все повинно піти набагато скоріше. Ну і на цьому буде все. Хто ще не підписаний, то підписуйтесь. З вас підписка, з мене нове відео.